Вітаю всіх закоханих у зелень, а також у квіти на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми разом з вами будемо роздивлятися види та сорти ехінацеї. В мене є декілька цих рослин, маю таку невеличку колекцію і хочу разом з вами на неї подивитися, роздивитися, ну а також вас познайомити з деякими сортами. Вона ось таким чином виглядає, як ви бачите, у кущику. Це в мене саме перший, друзі, сорт, з котрого в мене розпочалась любов. Вони ось такі невеличкі пуп'янки бувають, по-перше, ну, як розпочинають квіткувати. Потім, звісно, вони у процесі розпуску міняються. Ось ви бачите на цьому стеблі цей пуп'янок вже з листячком, а надалі йде ще більше краси. Тобто кожного разу, з кожним днем, з кожним тижнем вона становиться все красивіше і красивіше. Мені здається, це неймовірна рослина, за котрою можна спостерігати і спостерігати. Ви тільки на неї подивіться. Це неймовірна краса. Ви зараз бачите, от я тут намагаюся, щоб нам вітерець все ж таки не мішав. Але це така краса, котра, по-перше, дуже крутезно виглядає у садочку, а по-друге, добре стоїть у зрізі. І якщо у вас ехінацеї багато, то можна і в садочку милуватися нею, а також на кухні, якщо ви там буваєте дуже багато часу, ну, проводите, або все ж таки у кімнаті. Вона в мене росте ось з такою трояндочкою спрей. Мені здається, у них дуже крутезне поєднання. Троянда більш така, ну, біла-розова або така ніжна-ніжна рожева, а ехінацея в мене нижні листячка рожеві, а от ці пуп'янки, вони більш такі насичені. Але все рівно виглядає дуже охайно, дуже цікаво. І головне те, що вона квітує довго-придовго. На сьогодні у нас з вами 5, там 6 липня. Вона ще потихесенько, помалесенько розкриває свої квіточки. Ось так вони, бачите, виглядають. Тобто нижнє листячка вже розкриті, а серединка ще повністю не розкрита. Тобто вона буде повністю, повністю розкрита ближче до осені. Тобто це така краса, за котру можна спостерігати, спостерігати і ще раз спостерігати дуже-дуже довго. Тобто ехінацеї, практично всі сорти, друзі, квітують з червня, тобто усе літо і осінь. Я її обожнюю, хочу її, звісно, щоб в мене було багато. До речі, в мене тут два куща, є в мене ще третій, але він в іншому місці. І, як ви бачите, росте вона в мене біля ірису, нижні квіточки такі собі, ну, понизу йдуть, але хочеться мені, щоб все ж таки вона така, знаєте, була струнка. Не знаю, як би вона себе поводилась, якщо б була б не біля ірисів. Можливо, б трішки б так, знаєте, упала, пішла по сторони. А так вона в мене ось таким чином виглядає. Ну, на мій погляд, симпатична, тому я кожній людині, той, хто закоханий у квіти, обов'язково раджу посадити ехінацеї, тому що коли ви одну посадите, ви захочете ще, ще і ще. Вони непривередливі, дуже-дуже мало потребують вологи, а ось сонечка потребують багато. Хоча деякі сорти в мене ростуть на півтіні і також крутезно виглядають. Давайте все по порядочку, я вас буду знайомити з іншими квітами. Після того, як я закохалася в попередній сорт, я вирішила змінити кардинально квіткову гаму і вирішила купити саме білу ехінацею. Мені здається, я все вгадала. Також ось такі невеличкі пуп'янки, бачите, симпатичні, вони, ну, вражають просто, а особливо на білому кольорі. Ну, я маю на увазі на ехінацеї. Це в мене делікас нугат, якщо я не помиляюся. Я підпишу, щоб я тут матюча вам не розказувала, знаєте, щоб було все як треба. Ось такі в неї невеличкі квіти, симпатичні. Я просто вражена, знаєте, збита з ніг. Це більш-менш вже відкрита квіточка. Вони дуже-дуже плотні. Вони, знаєте, такі, як наче штучні на перший погляд, коли ти їх отак трогаєш, щупаєш, оці всі шишечки, вони неймовірні, дівчатка. Я її цього річі намагалася пересадити, бачите, її поділила, в мене був такий величенький кущ, але все ж таки я не вгадала, і після її пересадки вона в мене трішки боліє. Бачите, такі ось в неї листя нижні не дуже Я вам, якщо зараз знайду в архіві відео, який був у мене кущик, обов'язково вам вставлю в це відео, щоб ви могли подивитися. Але не зважаючи ні на що, вона крутезна. В неї листячка, як ви бачите, нижнє, не таке довге, як у попереднього сорту. І вона світиться. От що називається, це самий-самий білий колір моєї ехінацеї. Я задоволена не того слова. До речі, хочу сказати, що після пересадки вона має всього 30 сантиметрів, тобто зовсім маленька. Але коли вона була в мене попередні роки, ну десь приблизно 50, ну 60, мабуть, нема. Десь все-таки 50 сантиметрів вона має свого зросту. Виглядає крутезно, також хочу її більше. Буду намагатися ще її розсаджувати для того, щоб мати такі плями, просто плями з ехінацеї. А це в мене третій сорт, який з'явився. І після того, як я була вражена білою ехінацеєю, я вирішила, що мені треба ще. І взяла трішки більше по висоті, тобто та була 50-60 см, а це десь приблизно 50-70 см. Отак. Також підписую її назву. Це, мені здається, Coconut Lime, якщо я не помиляюся. Ну, підписую вам назву цієї ехінацеї також. В неї, до речі, також, як і попередні, також є пуп'янки, вона приблизно однаково всі відкриваються в неї квіточки на початку їх квіткування, але коли вони відкриваються, звісно, виглядають по-іншому. Ну, ось я вам показую, да, що, бачите, декілька, тобто пуп'янок, а потім появляються ті листячка. Ну, дуже цікаво. Тут ось на цьому стеблі трішки більше цих листячків. Рядом ви бачите повністю зелений ще пуп'янок. Ну, дуже цікаво спостерігати. Починає, бачите, вже шишечка розкриватися потихеньку, помалесенько. І ось кожного ранку, коли я п'ю кофе в садочку, я обов'язково розпочинаю саме з ехінацеї, тому що це неймовірно, дівчата. Ну, в неї така, знаєте, цікава історія з забарвленням, тому що оці нижні листочки, бачите, вони також вниз спускаються, шишечка більш така кругленька, і посередині вона має жовту таку, подивіться, відтінок. Ну, ось, мабуть, не дуже зараз видно, можливо, якщо трішки далі дивитися, то, ну, більш-менш це все замітно. Ну, якщо так вам чесно скажу, просто якщо так придивитися, то вони, звісно, всі-всі різні. Я показую вам, що квіти я поливаю, ті, що рядышком з нею, приблизно раз у 3 дні, можливо, раз у 2 дні, а ехінацею також поливаю, але раз у тиждень. Їй цього достатньо, а інколи і більше, ніж тиждень, тому що вона посухостійка рослинка, не потребує багато вологи, і це дуже-дуже крутезно. Також хочу ще її розсадити, я її вже розсадила на 3 кущика, а ще хочу розсадити, щоб мати ще, ще і більше, і більше. Тобто свій садочок, всі свої пусті галявини хочу засадити ехінацеями. Ось не знаю чому, але хочу. Вона неймовірна, друзі. Обов'язково покупайте її, всі сорти, які хочете, які вам до вподоби, їх дуже-дуже багато. І в мене така до цієї квітки з'явилася любов, тому буде ще. А зараз я хочу вас познайомити ще з однією красунечкою. Подивіться на цю милоту. Це Cherry Fluff, якщо правильно також називаю, підписую назву цієї красуньки. Це ніжна, тендітна, така, я б сказала, вразлива дівчинка, котра має цікаві листочки. Подивіться, який в неї помпон. Зазвичай взагалі не такий. Тобто, якщо попередні десь вниз були, десь коротші листочки нижні, то ця в рівень іде з горизонтом, оці нижні листочки, а помпон в неї ширший, ніж у інших сортів. І вона, знаєте, також ось, як ви бачите, розкриває дуже цікаво свої квіточки. Даже і не видно з першого погляду, що вони ось такі будуть цікаві. Ось це перша, бачите, вирішила вам це все показати, поки що можна подивитися. 3 квіточки, вони різні. В мене це молодесенька рослинка, яку я придбала 23-го року, і вона дуже-дуже цікава. Сказати, що в неї плотне стебло, ну так собі плотне, але не настільки. Але розмір цієї квіточки, дівчатка, 8-10 сантиметрів вже. Тобто вона ще буде розовіти, ще буде таке, знаєте, дуже-дуже цікаве в неї забарвлення, і мені здається, це найголовніше. Тому я всім-всім вам ще раз вам нагадаю, раджу саджати ехінацей і милуватися цими квіточками у вашому садочку. До нових зустрічей, до нових відео. Хочу всім-всім нам побажати мирного неба, краси в наших садочках, а також квіткування і, можливо, і бажано, щоб воно було неперестанне. Так що вибирайте такі квіти, які вам до вподоби. Завжди ваша Іра.